Всім доброго дня. На засіданні виконавчого комітету з 15 членів виконавчого комітету присутні 10. Засідання є правомочним. Пропоную розпочати засідання з хвилини мовчання вшанування пам'яті загиблим героям. Дякую. На порядок денний сьогодні винесено 6 питань. Пропоную проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. Хто за? 6 за. Переходимо до першого питання порядку денного про облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Будь ласка, Володимирович.
Пропонується проект рішення про зарахування на квартирний облік особи у складі одної сім'ї, який має на сьогоднішній день статус учасника бойових дій, який має статус інваліда внаслідок війни, прибув до нас на засіданні погоджувальної громадської комісії житлових питань. Це питання розглядалося, погоджувало, тому прошу підтримати це рішення. Відповідно до правил, він має на обліку перебувати і користується правом позачергового отримання житла.
Пропоную підтримати за основу і в цілому. Хто за? 10 за, дякую. Наступне про видачу ордеру на службову квартиру. Микола Володимирович, будь ласка.
Квартира службова для Охтирського відділу поліції знаходиться на Дачному, є клопотання на громадській комісії це розглядалося. Звернення від Головного управління національної поліції, який є розпорядником цієї службової квартири, надається поліцейському, тому прошу підтримати закон.
На комісії опрацьовано, підтримано, квартира службова. Пропоную підтримати за основу і в цілому. 10 за. Рішення прийнято, дякую. Наступне питання про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації. Будь ласка, Оксана Миколаївна.
Оновлення. Дані розгляд заяв був зупинений рішенням виконавчого комітету в зв'язку з неповним поданням пакетів документів. На даний час людьми подано повні пакети документів, і вони будуть включені в наступні рішення. Прошу підтримати проект даного рішення.
Скільки людей ми поновимо?
Два поновляємо.
Прошу підтримати за основу і в цілому. Хто за? 10 за. Рішення прийнято. Наступне про затвердження, про надання.
Надання. Надання. На комісіях опрацьовано 28 заяв громадян на загальну суму 3 мільйона 245 тисяч 110 гривень 12 копійок. Прошу підтримати проект даного рішення.
Що там є, які проблемні питання нема?
В даному випадку ніяких проблемних питань немає.
По скільки?
Ще раз.
По 150. Десь в середньому 150.
Різні суми є. Мінімальна 9 224, наприклад, в цей раз, максимальна 200 тисяч. Ну, там де більше пошкоджень.
Пропоную підтримати за основу і в цілому. 10 за. Наступне про відмову надання.
Відмову. Тут я поясню. Громадяни під номерами 1, 2, 3, 4, 9 і 10. Відмова в зв'язку з тим, що повністю відновлені пошкоджені об'єкти за власний рахунок. Номер 5, 6 і 7 даними громадянами були подані заяви через Дію з недостовірними даними. Це було виявлено в процесі їх розгляду, а саме в даних випадках вони не є єдиними власниками житла, а вони володіють житлом на праві спільної сумісної власності. Співвласники зазначені не були, в зв'язку з чим внесення недостовірних даних – це є підставою для відмови. І восьме – це заява власниці, так як їй нарахована сума компенсації понад 350 тисяч гривень. Вона з цим не погоджується і бажає отримати кошти за іншою програмою, тому в даному випадку після оновлення реєстра пошкодженого і зруйнованого майна з'явилася така функція, як заява за відмовою власника. З відмова. Прошу підтримати проект даного рішення.
Хто за? Інеса Анатоліївна. За. 10 за. Відмовили. Наступне питання про зупинення розгляду заяв.
Виноситься 8 рішень нашої комісії в зв'язку з поданням неповного пакету документів. Відсутні витяги про несудимість, що не дає нам можливості завершити реєстраційні дії і внести чек-листи.
В зв'язку з чим пропонується зупинити розгляд даних заяв, отримати повні пакети і далі їх опрацювати.
Прошу підтримати, хто за? 10 за. Всі питання порядку денного розглянуті. Дякую за роботу відділам, за те, що допомагаєте. Так, оперативно. Ну, на жаль, все одно говорять, що Охтирка працює найгірше. Ну, Григорій Ніколаївич, є відсоток, знаєте, якщо із 10 10, то це 100%. А якщо із 2,5 мільйонів, ой, з 2,5 тисяч тільки тисяча, то це тільки 30%. Добре, дякую всім.
Одне місце зачитується готовність 1,6%, а друге 60%. А тепер настав понос, так а де правда? Я див за 10.